І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки. Так, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron, вибачаюсь, в Age of History три, в тридцятирічній війні за Запоріжжя. Так, зараз ми, ми тут в оточенні Русні, Османів і Річ Посполитої, і щоб мені хоча б когось з них захопити, мені дуже сильно треба качнутись. Дуже сильно по силі треба качнутись. Насправді так кажучи, я навіть замислюсь про те, щоб качнути прям тебе в економіку, ось прям закидати звичайну економіку. Але тут вже покращення однієї економіки коштує тридцять три. Мені здається, навіть тебе вигідно буде будувати. Тобто один двадцять п'ять за тридцять три отримуєш. Тут я отримую два і вісім за шістдесят. Ну, ні, поки що не вигідно вас будувати. Справді кажучи, вже б спадщину став також йти. Ой, на, тримай інфраструктуру. Коротше, мені просто зараз, я маріонетка Річі Посполитої, я в оточенні всього цього лайна. І мені треба щось робити. І Молдова маріонетка османів. Так, на, будівлю суду тримай ратушу. Мені цікаво ось. Ви зменшите підтримку провінції. Наскільки це мені дасть бонуси? Типу, було чотирнадцять і вісім. Припустимо. чотирнадцять і дев'ять, п'ятнадцять. А тут, напевно, до речі, має... О, загальний дохід провінції три. Виробництво дає два вісім, економіка нуль дев'яносто п'ять. А, тобто економіка дає прибуток окремо від виробництва. Підтримка провінції нуль шістдесят чотири забирає. Непогано, окей. Ну, я бібліотеку випадково побудував, я не хотів. Я думав, це музей. Ай. Ми зараз дуже багато на економіку почнемо. Ой, на дослідження почнемо витрачати. Але в нас вони хоча б почнуть йти дослідження ці ваші. Так що, дякую. Спадщину там додали і так далі. Ще. Так, трохи золота. Тут економіка. Запоріжжя. Плюс одна. Ех, дякую. Що за дрібні просто бонуси. Ефективність виробництва п'ять відсотків на двадцять п'ять років. Ось це хороший бонус. Все, бонусів більше нема. Економічний радник. У, дохід від виробництва, ефективність виробництва шістнадцять. Прямо на шістнадцять прибуток. Так, треба. Коротше, я хотів вийти в по пиву на перше місце. Я просто ще не знаю, наскільки є сенс прям качатись дуже сильно всюди в економіку. Але я хочу бути першим місцем по пиву. Так, Краматорськ. Має непогано... А. Угу. Я тебе зрозумів. На майстерні мануфактура торговий центр. Далі все, що дає... А, ячейки для будівництва. Щось. М- моментами туплю. Будівля суду. Ратуша. Що у нас тут? На. Рівень навичок. Я качну зараз, я отримав додатковий бонус. А, ні. Коротше, забийте. Нічого я не отримав. Все, тепер я найбільший виробник пива, що дає мені бонус до бойового духу. Що ще? Насправді кажучи, перше місце по зерну, технічне обслуговування армії мінус п'ять відсотків. Це також важливо, тому що армія в мене зараз забирає сім дев'ятнадцять. п'ять відсотків це нуль тридцять п'ять. Враховуючи те, що я і так отримую. Але зерно дуже дешеве. Так, стоп. Мені... Мене збили з першого місця по виробництву вина. Окей. Баштанка.
Ти також будеш одна з забудованих провінцій. Тут, до речі, хороший темп зросту. Все. Тебе на максимум економіки качнув. Ось з цієї провінції я буду хорошо отримувати. Знову ж, вона, моя мета зараз вийти в х-, дуже хороший прибуток і качнути дуже хорошу економіку. Щоб я міг щось протипоставити ворогам. Так, стоп. Вартість будівництва, швидкість будівництва. Да, ця провінція дає прям непогано. Майже три. два сімдесят дев'ять, два вісімдесят один. Ну, могла б краще. На храм, пам'ятник, амфітеатр. Тут також храм. Давайте хоча б храми розбудую. Ай, ячейок для будівництва не вистачає. Насправді кажучи, я вже перевіряв, що унікальні провінції дають куди більше за храм. Навіть найдешевший ресурс, який у нас тут найдешевший. Ось тварини і ягоди. Давайте ягоди якісь. Ось сюди припустимо. І ось будуємо. Було... Ти мені давала нуль нуль дев'ять плюсом. Після рос-, рослинської ферми даєш нуль двадцять два. Ой, ти тринадцять всього даєш, але тут економіка початково жахлива була. Да. Не всюди унікальна будівля дає прям занадто великий прибуток. Так, теоретично я можу насправді робити так, щоб я після кожної покращеної провінції викликав додатково троє військ. Бо зараз я дуже сильно качаю провінції. Давайте папір докачаю. Як найдорожчий ресурс, в цьому є сенс. Я дуже сильно збільшу прибуток з цієї провінції. Ну та, він відчутно збільшується. Знову ж тут і виробництво окремо дає бонус, і економіка. Так, все. Тут буде максимальна економіка. Ні, тут, ось тут вже був сенс побудувати будівельну гільдію. Чи є сенс від податкового інспектора? Та ні. Так, підвищимо військову академію, щоб збільшити ліміт. І викликаємо ще троє військ. Далі я б хотів те ж саме зі склом зробити. Вже до кінця його качнути. Перед забудовою до кінця побудувати будівельну гільдію. Бо на економіку ми витратимо багато. І ось тут же п'ять відсотків від багато. п'ять відсотків від багато — це багато. Тобто тут двадцять дев'ять. Це зараз. Ну-ка, давайте подивимось. Щоб ти окупився, я маю витратити. Ну, припустимо, я сто на тебе витратив. Щоб сотка окупилась, мені треба дві тисячі аж витратити. Ти невигідний. Н-, ніяк не вигідний. А ні, мені треба тисячу витратити. Щоб п'ять відсотків окупилось, мені треба тисячу витратити. Але я зараз, скоріш за все, п'ятсот вистачить. А ну-ка, давайте. Типу, назбираю тисячу? Та ні. А слухайте, не вистачило п'ятисотки. Може, якраз таки і тисячу. Може, якраз таки і тисячу я витрачу. Ну, ну, ось, є сенс добудовувати, ось, брати будівельну гільдію, коли ви прям до кінця збираєтесь добудовувати на максимум. Це з дорогими ресурсами. То, ну, тут вже все. І, до речі, з такими цінами вже є сенс, коли економіка так дорого коштує вас двох будувати. Але ми перевищимо. Так, стоп, хтось. Хі-хі-хі. Там хтось з кимось воює. Ти. Блін.
М-м, зі слабкими країнами воюєш. Я не потягну зараз вступити. Хоча, в тебе ліміт полків сімдесят шість. сімдесят шість. Економіка тисяча шістсот, у мене триста економіка. тридцять дев'ять ліміт полків. Я... Але в нього переваги, дисципліна більше. Ні, він точно переможе цю війну, але тут питання, наскільки він виснаженим залишиться після цієї війни. Якщо б я був впевнений, що достатньо виснаженим, то я б пішов би на нього зараз. Так, немає радника? Адміністративний? Ну це не щось. Давайте, ефективність оподаткування. Копійки, просто копійки додає. двадцять дев'ять проти двадцяти. Ну так, вони тут типу перемогли. Що спробую зберегтись? А, ого, ого! Твої союзники Османська імперія і Данія? Ні, я навіть не думаю про це. Продовжуємо качатись. Так, папір. Друге місце? Навіть так? Навіть зараз друге місце. Окей. Пізніше подумаємо. Так, мені треба по-хорошому продовжувати забудовуватись. Чи є сенс продовжувати розбудовувати? Так, справді кажучи, Херсон є сенс забудувати. На будівельна гільдія, будівля суду і ратушу ще зробити. Не. Так і все. Будівельна гільдія готова. Тобто можна закачувати економікою. Чому саме Херсон? Бо тут є порт. А порт дає непогані бонуси. Ну, додаткові бонуси просто ще. Все. Тепер тримай храм і амфітеатр. І ой, у мене вже ліміт. Якщо ліміт, то ми качаємо військову академію і викликаємо ще. Таким чином у нас і якість військ збільшиться, і ліміт полків збільшимо. І, можливо, навіть давайте на кожну нову покращену провінцію бібліотеку робити. Бо з прибутком двадцять шість можна вже собі це дозволити. Так, це є. Ще трохи розширились. О, підвищити радників. Тебе. Ефективність оподаткування. Ну, тут я не бачу сенсу прям сильно підвищувати. М-м, щомісячна спадщина і ліміт полків. Ну, нехай поки що буде. Так, ще бонус отримую. Насправді так кажучи, зерно з часом мені знадобиться. Ось тут нуль п'ятнадцять, ось тут зернова ферма має сенс. Дивіться, прибуток був нуль чотирнадцять, зараз зерновою фермою. Ну, блін, треба, щоб тридцять був. Треба, щоб був нуль три, щоб я прям сказав, що є сенс. нуль двадцять дев'ять. Ну, коротше, насправді так кажучи, є сенс. Я, я вже це дивився, навіть ось такими дешевими ресурсами є сенс їх будувати. Так, будівельна гільдія. Все одно будую. А тримає інфраструктуру, тому що вартість інвестування також зменшиться. Ось поїхали. Після будівельної гільдії. Ой, збереження. Так, закидаємо цю провінцію економікою. Далі темпами зросту. О, так, поки... Блін, я вже опустив можливість побудувати будівлю суду і ратушу. Дайте мені ще одне ячейку для будівництва, будь ласка. О, на. Так, все. Будівля суду, ратуша буде. Майстерня, мануфактура, торговий центр. Так, і все інше. Я зараз почекаю, поки добудується. Так, ну дочекаюсь ринка, все. вісімсот шість, ось вісімсот шість достатньо буде, щоб качнути до кінця. Так, вистачило. Так. І ще троє військ. Коротше, вони набридли з цим повідомленням про підвищення радників. Тому підвищу радників. Перевага. Ефективність виробництва вже ж беру.
тридцять прибуток. Так, в мене чотириста п'ятдесят чотири, в них тисяча шістсот економіка. Ось я думаю, на їх рівні економіки я вже зможу йти кудись. Блін, ну так, зерно не порівняється ні з чим. Так, я третє місце по зерну. Грубо кажучи, якщо ще одну провінцію, ось Кривий Ріг, наприклад, качнути в зерно. Я сподіваюся, з Кривим Рогом я вийду на перше місце. Ой, зер... я найважливіше зернову ферму не побудував. Просто вже п'ять відсотків для мене це... Це вже нуль п'ять, скоро буде ще більше у мене армія. Чим більше армія, тим більше важливо ось це покращення зерна. Ой, на, до кінця вже качаю тут здешевлення будівель. Ой, у мене ще одна перевага. Я нарешті почав технології качати нормально. Ось перевага на ліміт палків. Непогано, але давайте не це, а... Знаєте, поки що підтримаю в себе. Все, тепер тут економіка до сімдесяти одного. Age of History три. Все, є перше місце. Перше місце по зерну. Так, цю провінцію все одно докачаю, якщо вже і качнув. Так, зі мною там русня, як завжди, погіршує відносини. І Угорщину цей раз ще. Так, стоп. Я трохи покращував відносини. Я не хочу воювати, я не готовий воювати. Військових я не взяв атаку, тому що я хочу захист взяти саме. А ліміт е, військ мені не потрібен, тому що вже краще через військову академію робити ліміт військ. Кривий Ріг, я тобі, тебе... А, я тебе ще не до кінця по економіці закинув. Ну, да, тут буде економіка сімдесят один, але не буде навіть близько прибутку, як папіру. Коротше, якого радника немає? Ну, економічного, на ефективність виробництва. Військовий радник. Атака, насправді кажучи, я не атаку хочу, а захист. Бо зараз, якщо ми будемо воювати, то, скоріш за все, ми будемо захищатись. Значить, на мене нападуть, якщо ми будемо воювати. Мене відкинули по папіру. Так, перше, на тримаю будівельну гільдію. І по склу мене відкинули, до речі. М-м, ну, вартість технологій це, звісно, прикольно, але це не так важливо, як все інше. Які бонуси? Так, фрукти — це максимум людського ресурсу, не так цікаво. Сир. Швидкість відновлення людського ресурсу. Це важливо, але... Так, а, а по пиву я вже перше місце. Так, і ще тварини. Витрати на рекрутинг армії першої лінії не так цікаво. І хміль. Час будівництва мінус десять відсотків. Ну, не знаю, чи треба воно мені чи ні. О, оборона юнітів. Давайте так, сир не дешевий ресурс, і тут в столиці є сир. Столичний сир. Тому сюди обов'язково будівельну гільдію. Максимальну інфраструктуру. Тут щось є щось ще, що зменшує вартість інвестування? Ні. Тому ось так зараз чекаю інфраструктуру. Так, ратушу будівлю суду ще заодно. І закидуємо перші п'ятдесят шість економіки, а потім буду забудовуватись. Та я більше не є найбільшим виробником скла. Ну, блін, це складно бути найбільшим виробником, маючи тільки, маючи тільки одну провінцію. Ну, це можливо. Більш ніж можливо. О, все. Максимальна економіка. Прекрасно. І тепер можна майстерня, мануфактура, торговий центр, що дасть тут непоганий буст по ефективності виробництва. Тут буде велика кількість самого виробництва. Так, темпи зростання, щоб, щоб все виробництво працювало. На храм, пам'ятник, амфітеатр. Блін, тут ще, до речі, ще бонуси є. Великі будівлі.
Давай триста п'ятдесят чотири на королівський палац. Ну, інфраструктуру вже до кінця. О, Age of History три! І на інфраструктуру. Так, знову ж, чим більше в мене економіки, тим більше економіки. Ми зростаємо в геометричній прогресії. Так ти. Ти ще сімсот, але, блін, в тебе ж союз... А! Ну все одно Данія союзник скасувати. Ну, Данії ліміт сорок дев'ять, в тебе сімдесят сім, хоча б сотку армії мати. На вас двох. А в мене п'ятдесят один. п'ятдесят... От, так, давайте так, п'ятдесят один це також дуже непогано. Так, я думаю, ось тут точно можна побудувати ось збройську майстерню арсенал. Сир. Я по сиру, думаю, буду перше місце по виробництву. Давайте далі продовжимо йти. Так, Херсон. Ефективність виробництва. Тут прикол в тому, що мені здається, на ефективність виробництва. Де тут? Як подивитись ефективність виробництва? Коротше, кільк... сама кількість виробництва також впливає на ефективність виробництва. Ось. Економіка помножити на два нуль дев'ять, помножити на бонуси. Тобто сама кількість економіки впливає на ефективність виробництва. Тобто, чим більше виробництва, тим більше виробництва. Тому так, вже забудовані провінції, економ... вже забудовані провінції, повертаємось до них і докачуємо. Там спочатку будівельну гільдію, а потім докачуємо економіку. Бо тут ефективність виробництва, наприклад, вісімдесят вісім всього. Але просто забудувавши саму економіку, коротше, важливо до кінця забудовувати. Особливо в тих умовах, в яких я зараз знаходжусь. Так, окей. Ти є. Плюс ще одна провінція якісна. Це ще, по ідеї, виклик. А, окей. Далі продовжуємо вино як найдорожчий ресурс після скла і папіру. Ти в нас? Стоп, ти не, ти навіть до кінця не добудований. Ого. Так, поїхали. Все. Добудований до кінця. Ця провінція також більше грошей, богу грошей. Так, і так як плюс військо. Ой, так. Так як там плюс населення, то може ще плюс військо робити. Так, спадок цивілізації. Це все дуже важливо. Давайте саме генералів покращимо. Тому що вони тут дають і захист, і наступ. Зараз відкладу сімсот і візьму ще покращення військової академії для збільшення ліміту. Це просто такий, умовно, найкращий спосіб збільшення ліміту. Тому ми ще і покращимо їх. А, я тут вже викликав. Що ж, і, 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 і. Нова Каховка. Це також хороша провінція. Провінція з виноградом, яку було б не зайво забудувати. Age of History три. До речі, а скільки саме Дніпро переносить? чотири вісімдесят один. Непогано. Враховуючи те, що може ще більше. Але, блін, ось ти з меншою економікою за шістдесят. Хоча? Ну да, ти даєш більше з меншою, коротше. Мені не вистачає дорогих ресурсів. Прям дорогих. У, русня з кимось воює. Тут питання з ким? Хм, з неслабкими державами. Якщо ще я приєднаюсь, бо в тебе ліміт сорок сім. У мене навіть ліміт шістдесят три. Плюс ще дві держави, які допомагають. На цей раз османів хоча б нема. Але знову ж розбити Росію не так просто, на жаль.
Ми тут зростаємо по економіці. Ми... Мені здається, мені краще вже перегнати їх по економіці, назбирати велику армію і просто рознести їх. Це звучить як вже більш, щось більш логічне. Ну і нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру "Симулятор країн". Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, то просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходять ці відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!